Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас вечір уже 20:17, субота, 19 липня. Я вже приїхав в місто з замовленням з Дубового Гая за 300, по-моєму, не помню даже, 300 з чимось, 308 гривень по безналу було. Приїхав я на Магігранд, із Магігранда, який через дорогу бивший Дастор, по Уберу зловив наступний заказик. Виглядає він ось так. <laughs> Правда, що тут на Убері нема що показувати, це ж не на восьмерках там чи не на уклоні. Що ти бачиш куди, звідки, ціну, дистанцію і так далі. То тут ти бачиш просто маршрут до пасажира і все. 80 там щось з копійками гривень на Андрія Первозванного. Тобто з Юності спуститися донизу, і оця вулиця, вона Андрія Первозванного. Коротше, грубо кажучи, 80 з чимось гривень чесних коштів за мінімалку. Убер чітко. Коли Убер підняв ціну мінімалки на 70 гривень, всі перестали різко його возити, коротше. Ну, верніше, возити. <laughs> Залюбки всі возили би, але його перестали заказувати, тому що він став автоматично самим-самим дорогим. А зараз, на даний момент, давай пешечку пропустимо, на даний момент всі агрегатори підтягнули свою мінімалку до 70 гривень у Вінниці. Ну, якби вже давно така тема, але сам факт, що Убер від цього не ожив, розумієте, в чому прикол? Або все ж таки Убер ще більше повисив мінімалку. Треба буде перевірити це. Треба буде це перевірити. Тим часом Аліна, чи Алина, як написано. Наверно, це з собачої мови. Алина. Ще не поміняли. Я тут був, коротше, теж заходжу на розетку, а має там Вектор написано. Думаю, що це за Вектор? Чого ж це Вектор? Поміняв на паличку і точечку. Да.
Багажник можна?
Да.
У нас, звісно, тут трошки є.
Трошки є це що?
А шарами можна до вас цей машину?
Йдемо якось встромлятись.
Ну, шари там є, можна якось цей. Та вийдіть, подивіться, чи ви взагалі хоч візьмете.
Що це, сіли, так?
Та всі, так.
Ну як ми поїдемо?
Не поїдете, ні.
Знайомого нема? Давайте це, ще когось викликайте. Половина до мене, половина далі.
Давай бери, коротше, це. Ну, основних, а там вже ми пішком приїдемо.
Так, зараз когось шукати, хто візьме вас з двома дітьми в банку, це нереально. Ну, типу когось просити, оце ви їдете.
Ні, то наоборот, а ви.
Шарана треба було визивати.
А з дітьми візьмете чи ні?
З дітьми повезу, да.
О, то давайте, коротше, візьміть це з дітьми, а.
Да, давай.
Заходь.
Наступне є, представляєте? Так, не роздупляюся в цій карті. О, так роздупляюся. Бля, що це таке? А, це цей. Епіцентр. В смислі епіцентр? Який тут епіцентр? А, епіцентр поштомат епіцентр. Тож там шок знаходиться. <laughs> Я в шокі. А я в шокі, що там шок, а не епіцентр. А це епіцентр поштомат. Подаємося. Давай.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Супермаркет Грош на Райдужній. Звідти, представте, як повезло. Коротше, ми поїдемо на лікарню, інфекційне відділення, Хмельницьке шосе. Так, знак стоп. Якщо нема розмітки стоп-лінії, значить зупиняємося перед знаком, але який в цьому смисл, якщо ми ні хірашечки із-за бур'яна не викошеного біля отбойників не бачимо. Ти що, дядя? Рішив мене налякати, щоб в мене ковелдик з сраки виліз, чи що? Подаємося. Ви ж через диспетчера викликали? Ну, по телефону говорили?
Так.
Ну, інфекційне відділення, Хмельницьке шосе 94. Мені поставили адресу. Туди, я так розумію, це через блокпости, через це все проїжджати.
Да.
Ну, я ж би так би його не взяв би це замовлення, розумію.
Угу. Добре, що я вам тоді должна?
Та нічого.
Добре, дякую.
Помилка диспетчера.
А як зараз?
А ну давайте зараз спитаємо диспетчера, бо.
Вона, походу, у вас брала це замовлення.
Ну, мене чоловік просто визивав.
Вісім, доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дивіться, з супермаркета «Грош» на інфекційне відділення на Хмельницьке шосе викликали.
Так.
А на самом деле треба їхати туди в Березіно, то якби я туди не поїду. Як?
Не будете їхати, так не будете виконувати.
Ні. Ні.
Зараз я наберу пасажиру, будьте на лінії.
Ну, тоді, в принципі, все. То я вас не затримую, виходить.
Хтось інший, да? Вже під'їхав?
Ну.
Алло. Так. Да, на Березіна. Угу. Ні, доросла. Да. Да. Угу. Добре, дякую. Угу. Добре, дякую вам. До побачення.
Знімаю з вас це замовлення. Дякую за дзвінок. На все добре, до побачення.
Угу. Бачимо. Так, вона то зняла з мене це замовлення. А чи буде в мене компенсація за подачу? Оце мені цікаво. Дистанція подачі не відповідає. Ну, да. На самом деле я мало дуже подався. Ну, бачите, просрав, виходить, свого часу трошечки, але що мені сподобалось, то прийшло наступне замовлення з Семашко за нормальні кошти. Десь хер знає куди, якщо чесно, я не знаю, не бачу. Там Вінниця, Вінницька область було написано. А куди це воно і що це воно, то Бог його знає. Надіюсь, що це десь не за місто, десь не в ту сторону, коротше, тому що, ну, за 100, там майже за 200 гривень. Так що мене, в принципі, це влаштовує. Але чули, що вона говорить? Каже, чоловік визвав. Чоловік визвав, каже. Я думаю, ну капець, блін, чоловік визвав. Оце то чоловік в неї, звісно, визиває неправильно таксі. А потім хоп, і на той номер, з якого викликали, коротше, диспетчер перенабирає. І дзвонить не чоловіка телефон, а в неї. А чоловіка нема збоку. Чоловік викликав. Все чітко.
Я, короче, на Зодчих їхав, ну, додому, я ж просто в магазин їздив з жінкою. Це час назад, блядь, на Зодчих аварія була знов з червоною машиною. Тільки Окей.
О, замовлення з Миколаївської на Миколаївську.
Так. Воно неправильно створене.
З 16 на 16, бля.
Воно неправильно створене. Якщо з Миколаївської на Миколаївську, ну, одна й та сама адреса.
Я його взяв. <laughs> Я коли їхав сюди на ці шкуринці, то три заказа було, висіло в восьмерках.
Взяв? Там є
І ні один, да, з шкуринців.
школі?
Да. Я думав, ніхіра ся, зараз собі виберусь нормально. По Уберу сюди по нормальному тарифу приїхав.
Та ти можеш вообще пустим звідти їхати, якщо по нормальному тарифу.
Ну да, я так і робив би, якби не взяв оцей
Ёбана в рот, блядь.
Що?
Прикинь, тут ветка на машину впала, єбать.
Ага.
Хочете відео скину.
Та ні. Давай, Віталь, наверное, буду набирати, короче, я цих пасажирів, бля.
І вони тверезі. Ага.
З додатка викликали, все, бля. Хоча б спитаю, куди їхати, бля. Бо я вже один заказ тільки що, чуєш, цей, з перемички, Грош Експрес, блядь, заказує баришня на Хмельницьке шосе в інфекційне відділення. Ну, думаю, чітко, що, я був якраз на перемичку, людей завіз.
Да.
Я під'їжджаю туди, вона сідає, я з поворотником наліво, типа як в сторону Хмельницького шосе. Вона така: а чому ми наліво?
Що?
Нам направо, каже.
Ага.
Я такий: в смислі направо? Ну, каже, ну мені в Березіно, туди треба. Чи в Березіну, чи як воно там.
Хуя собі.
Я кажу, ні, я туди, кажу, не мандрую. Позвонив диспетчерам, відмінили, короче. Но компенсацію не получив, бо маленька була подача. <laughs>
А я не знав, в Уклоні такого нема. Типа, якщо навіть подача мізерна, мені насчитали компенсацію. Ну там, звісно, з дітьми були, то воно мені насчитало.
Сьогодні теж четверо взрослих і троє дітей.
Ну, це, знаєш, це восьма.
Візьмете, каже.
Сука, да, стріє? Мені кажеться, що тобі треба скасовувати з Миколаївської на Миколаївську.
Та мені треба хоча б позвонити, спитати, куди вони їдуть.
Щас.
Може, десь мені повезе, і я на Тяжилов зараз попаду з ними, бо там Света.
Чуєш, блядь? Хорошо, що я не вийшов з машини. Ну тут коло Лани сижу, поняв, Дастер, блядь, поїхав. Зеленими, блядь. Чуєш, вони катаються, блядь, на мусорському Дастері з одною фарою.
Ну то пішов би собі в під'їзд, та й все, що тобі.
Що?
Пішов би в під'їзд, кажу собі, та й все.
Ні, то тут, поняв, коло Лани стояв.
Я понял.
Ну, то ж пройтись, блядь, ти ж знаєш, я вже писав, блядь,
Хорошо, Віталь, буду набирати, бо вже під'їжджаю, не хочу податися туди їхати.
Давай, добре, давай.
Давай.
Да.
Добрий вечір.
Добре.
А скажіть, а куди в нас точка кінечна? Бо вона у вас однакова з точкою посадки.
Миколаївська 16.
А їхати куди?
Миколаївська 16.
З Миколаївської 16 на Миколаївську 16?
Ні, їхати Панаса Мирного, там щось, тра-ля-ля. На Миколаївську 16.
А де це, Панаса Мирна, який це район?
Сабай?
Понял, хорошо.
Давайте.
На Сабарів можна. <laughs>
Да.
Да, вас чекати чи ні?
Кого?
Кого вас? Ви таксі викликали.
Я ж таксі приїхало. Куда воно?
Ой, короче, все ладно. Бить нахуй просто. Ой, блядь, алкашня, сука, ебуча, блядь. Даже не хочу з ними говорити толком, блядь.
Таксі 838, добрий вечір, Вінниця.
Добрий вечір. Відмініть замовлення там. Пасажири п'яні, короче, викликали пару машин і виїхали, походу, на якийсь другий.
Чого бути на лінії все рівно, побути на лінії, тому що там, невірно, навіть адресу вони робили, побути.
Добре. Що мені бути на лінії, бляха-муха? Чи підперли ззаді, да? Ну, ладно. Їдемо по кругу, значить.
Дякую, водій, що чекали. Я вам скасувала замовлення. На все добре.
Ага, подякую.
Дякую за дзвінок.
І ще й, курва, компенсацію хер, наверное, дождешся. А ні, компенсація тут буде 30 гривень. Чотенько. Поки не виїхав з Миколаївської. Хайд парк, пацани. А знаєте, де це Хайд парк? Це, короче, там, де я був, ото пасажирів згрузив на... Як воно називається?
На Шкуринцях, бляха. От лучше б я там остався, щось помутив би, якийсь волейбольчик помонтував би, чи ще щось там, зарядочку зробив би, посидів би, відпочив би, ютубчик подивився би і звідти просто спокійно виїхав би. Ні, ну, в принципі, з Шкуринець на Миколаївську і за 30 гривень скакнув, ну, получу компенсацію, грубо кажучи. Але, ну да, в принципі, нормально. Чом би ні. Я ще не парився за продуктивність. Подаємось потихеньку. А зараз, пацки, треба якось попасти. <laughs> На Тяжилов! У мене 30 кілометрів пише, що я можу проїхати. Це 3,8 кВт. Вже випала, коротше, ця іконочка зарядки. І як? Попасти на Тяжилов? Тільки що як назло, от мені треба на Тяжилов, да? А як назло, тільки що магазин «Молоток» на Данила Нечая. Блін, далеко дуже. Мені як назло по Уберу дає, коротше, 200, щось там 38 гривень чистих коштів. Представте, замовлення. Стрижавку. З Кар'ятовичів, тобто по дорозі. Ну я не можу його взяти, бо мені треба ж Світу забрати. І оця вселенська несправедливість, вона бачить це і дає мені, блядь. Зараз у восьмерках теж в ефірі будуть закази в Стрижавку, що такі можуть бути і жирні. Але. Алло.
Коли будеш?
Їду з Келецької в твою сторону. Не знаю, як це.
Під'їжджай тільки до під'їзду, бо дощ іде, ми ще Надю з Сашою додому підкинули.
Дощ іде, ніхіра собі. На Вишенці абсолютна сухота.
Тут дощ не.
Окей.
Під'їжджай тільки до під'їзду.
Хорошо. Представте собі. Тут абсолютно, короче, сухо. Ніякого намека даже на дощ немає, а там. Вали дощ! ТЦК Земол. Карла Маркса. 195 гривень. Все, я взяв. Та, придеться чуть-чуть почекати Світі. Перший момент. А другий момент придеться заряджатися.
Скоріше за все. Інфа, напевно, що ближче до 100%, що прийдеться заряджатися, тому що, ну, туди то я доїду, до Карла Маркса. Світу то я заберу, їх то я закину, а потім, походу, на цьому, на Вогові або на Чадемки, на Лебединського прийдеться заряджатися. Ну от я на Чадемки реально заряджаюся раз в 2-3 тижні. І не на повністю, а так, типа, буквально там 2,5-3, максимум 4 кВт піддув і поїхав. І раз в 2-3 тижні. От тільки от таких от крайніх випадках, знаєте. Я вважаю, що лучше воно хай буде, це чадемо, ніж його не буде. От в таких моментах я собі просто підекономлю час і цих пару кіловат закину. Бо є просто комплектації без чадему, знаєте. Чи не знаєте? Ви знаєте. Да, можна було б, типа, от я зараз на тяжик приїду, в мене буде там, ну, від 1 до 1,5 кВт, якщо буду економно їхати. І виходить, що мені, щоб підкинути там 2 кВт, це треба було 20 минут сидіти. А так я посижу 3 минути і поїду. Та й так. Подаємося. Вивів бабки з 838. Щось по безналу, короче, прям супер дохера. Ну от вивів 500, а вивелось 485. Ну, так, типу 3% там чи стільки. З мене списало за вивод. Ну, в принципі, нічого страшного, це 15 гривень, ні туди, ні сюди, знаєте. Да. І печально то, що дійсно я з цими кондейчиками собі, короче, цілий день. А вже під вечір, от я вже проїхав 74, після того, як зарядив машину другий раз. І скільки я ще можу проїхати? 1,6 кВт. Так як я і говорив, в принципі, що я на тяжик приїду, у мене буде від 1 до 1,5 кВт приблизно. Зараз неспішним таким шагом треба ще доїхати до Східної Перлини, чи як воно там називається. А потім вже через тяжик через місто на Лебединського, щоб зачадемитися. Я надіюсь, що я і встигну, і доїду, скажімо так. А підвести підсумки, в принципі, не мішало би. Давайте з наступному включенні підведусь. Посчитав всі агрегатори, по яким катав. По восьмеркам получилося 646 чистих.
Убер. Доробив я промку. 100 гривень за 5 замовлень. В итоге получилося 516 чистих за сьогодні. І Болт 700 з чимось там грязних. Я посчитав, що це 600 чистих. В итоге 1762 гривні. Я рахую, це хороший результат. Можливо, не вся робота була записана на відосі, але от такий от результат за день. Да. Ну, це два виїзда, пацки. Це тупо два виїзда, коротше. І то я вважаю, що за два виїзда це прям, ну, хороша каса. Тому що, якщо считати так, то за один виїзд в мене получалося 700 гривень чистих. Тобто за два мало б получитися там, ну, 1400, 1300, тако, як оце получалося в мене перед цим. А сьогодні 1750, тобто жир, жир. Суботка. От така от суботка, пацки. Ну, я думаю, в принципі, що нічого цікавого далі не буде, так що давайте, до завтра.